Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Готуйтеся до цікавого та насиченого дня, коли доведеться боротися з конкурентами та відстоювати свою правоту. Менше відволікатися та раціонально використовувати дорогоцінний час овнам допоможе чіткий план. Гоніть від себе похмурі думки, не драматизуйте сьогоднішню ситуацію. Телець. Спілкування даватиметься вам важко, можливе нерозуміння з боку оточуючих. Поставтеся до цього спокійно, намагайтеся не давити на опонентів. Зірки радять не планувати на одинадцяте жовтня важливих справ. Обставини можуть швидко змінитись, і тельцям доведеться імпровізувати. Близнюки. Цього дня зайва відвертість і розмови до душі можуть поставити близнюків у незручне становище. Ненароком виданий секрет стане відомий багатьом, і важливі для вас відносини будуть зіпсовані. Є ймовірність, що доведеться чимось пожертвувати. Спочатку переконайтеся, що воно того варте. Рак. Чужі поради сьогодні принесуть вам більше проблем, ніж користі. Ракам доведеться міняти плани та займатися незвичною роботою. Тому більше слухайте внутрішній голос та спирайтеся лише на свій досвід. Звичайна розмова може перерости в суперечку і зіпсувати вам настрій. Лев. Не намагайтеся зробити більше, ніж ви можете. Так ви тільки засмутитеся і відчуєте невпевненість. Займайтеся тими справами, які у вас виходять найкраще. Закінчіть їх раніше і виділіть час для відпочинку. Спілкування з коханими людьми принесе левам задоволення. Діва. Допомагайте оточуючим, не відмовляйте їм у підтримці чи пораді. Якісь цікаві незвичайні ідеї дів одинадцятого жовтня будуть оцінені керівництвом. Не полінуйтеся знайти більше інформації, розробіть усі деталі своєї пропозиції. Прибирання у квартирі допоможе відновити сили. Терези. Щоб встигнути виконати все задумане вчасно, обмежте контакти, зосередьтеся на роботі. Інакше колеги будуть відволікати через дрібниці, і Терезам не вдасться закінчити всі свої справи. Зменшити рівень стресу можна прибиранням у будинку, наведенням порядку. Приділіть увагу здоров'ю. Скорпіон. Поспіх у справах сьогодні може зашкодити скорпіонам. Працюйте у комфортному для вас ритмі. Також зірки радять не згадувати минулі невдачі, краще сконцентрувати сили на нагальних питаннях. Поки що будувати плани не варто. Закінчіть розпочаті справи, звільніть місце для чогось нового.
Стрілець. День очікується активний та насичений. Вам вдасться знайти нові цікаві можливості у своїй рутинній роботі та вирішити багато складних питань. Не розпорошуйте свою енергію на дрібниці, сконцентруйтеся на найважливішому. Приймати рішення одинадцятого жовтня треба швидко, не роздумуючи. Козеріг. Вдалий час для планування майбутнього, обговорення спільних питань з рідними та близькими. Можливо, вам доведеться шукати компроміси та сперечатися. Козерогам потрібно бути впевненішим і постаратися зробити кілька кроків до своєї мрії. Приділіть більше уваги перспективним фінансово вигідним справам. Водолій. Енергія та працездатність на високому рівні, тому не бійтеся братися за складні справи та відповідальні завдання. Ваші поради будуть потрібні оточуючим, не відмовляйте їм у підтримці. Переговори краще перенести на інший день. Водоліям сьогодні складно знайти компроміс. Риби. Вірте у свої сили і у вас все вийде. Зірки допоможуть рибам впоратися навіть із важкими та заплутаними питаннями. Будьте уважні у спілкуванні з конкурентами, не довіряйте інформації, перевіряйте всі факти. Ваш позитивний підхід та гарний настрій допоможуть зміцнити стосунки з близькими. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.